На PlayStation Portal почали тестувати хмарний стримінг. Ігри з каталогу PS Plus можна буде запускати без наявності PS5. Поки що функція доступна лише для деяких країн. S.T.A.L.K.E.R. 2 продалася тиражем в 1 мільйон копій лише за 2 дні. І це ще не враховуючи гравців у Game Pass. Відбулася колаборація Mono зі Stalkerом одразу після релізу гри. А в день релізу провайдери повідомили про зниження швидкості домашнього інтернету через масове завантаження S.T.A.L.K.E.R. 2. У грі хвалять сюжет, атмосферу, персонажів і графіку, але скаржаться на оптимізацію та баги. Особисто від себе можу підтвердити все вище перелічене. Іноді навіть сюжет багується, що унеможливлює проходження на той результат, який хочеш отримати. Це помітили на локації Залісся. Але враховуючи це все, гра дійсно дуже класна і довгоочікувана, тому більшість закриває на це очі, як і я. Також я впевнений, що ці недоліки виправлять. Також розробники гри шанують пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну, та висловлюють вдячність тим, хто зараз продовжує боронити нашу незалежність або робив це раніше, всім, хто зробив внесок у захист.